Роду, як накажеш, ми поляжемо за твою свободу. От і все. Це як ти скажеш, ми поляжемо. Все.
Тоді ми отут. Так. Ще не вже є, це є ще нема.
Ще нема. Ви повинні писати це особливий наголос. Да святиться твоя воля і твоя держава. Це має бути церковна, хоральна така, да святиться. Розумієте, це старослав'яні, такий український. От, да святиться воля твоя. А це, що тепер попи наші в церквах, то я не можу слухати це, коли вони співають повсякчас і ще щось таке там. Хай Левко Лук'яненко. А далі йде знову. Ми проголошуємо, було написано вони, Республіку Україну. Я категорично виступив. Геть республіку. Ми проголошуємо державу, самостійну Україну. Тому, державу Україну.
Державу, звичайно.
Чому не республіку? Бо я там, комісія була, я ж вів цю комісію. Я кажу, є держави з одним іменем. Там ходив ще такий швейцарський наш українець Богдан Гаврилишин. Я кажу, Богдане, порахуйте мені держави, які називаються одним іменем, крім Канади і так далі. Швиденько, ми рахуємо, я кажу, 70 держав. Одне ім'я, не республіка. Ми вже були в республіці, а наша держава може бути ще конституційна монархія. Ще все може бути. Це не наша справа. Ми проголошуємо не республіку, а державу. І пройшла моя, пройшла. І
Хитрий.
Леонід Макарович, я вас дуже прошу, читайте. А він, слухай, а може не я, може треба дати Левкові Лук'яненку, хай читає. Я кажу, Льоня, я тебе задушу зараз. Читай.
Це ж душогуб Павличко, аж трудно повірити.
І він, і я був би його задушив. Я кажу, я тебе задушу зараз. Він тепер признає, Павличко хотів мене задушити. Але Павличко не знав. Він тепер говорить, що 239 мало дати йому знак, що вони згідні. Тоді він прочитає, він тепер каже, а якби вони були не проголосували, що було б? Ну, бреше. Бо вони мусили проголосувати, таких 100 тисяч людей на дворі чекало і кричало. І тоді, коли він прочитав, я добіг ще до свого місця, я там близько сидів. Скорик не проголосувала, бо вона бігала і кричала, що спочатку заборонити компартію, а потім проголошувати українську державу. А я сказав, як же комуністи проголосують за цю державу? Та ніколи! Ніколи.
Ніколи, ні.
Кажу, ви повинні зараз державу, а потім будемо займатися компартією. Я написав ще 3 документи в той день. І про створення Міністерства оборони. Моєю рукою там 3 документи було, крім цього.
І я, коли ми проголосували, коли ми 347, і я почав співати, і весь зал підтримав, галичани. От, «Гей, у лузі червона калина». Все співало, все співало. І я відчув, що я повинен вмерти тоді. Я розумів, що вищого моменту в моєму житті вже ніколи не буде. Я пережив свою найвищу точку мого життя в той момент. Мені здавалося, я би хотів, я подумав, чесно клянуся, думаю, от добре, якби я зараз умер, от прекрасно було б. А здавалося мені, що кров моя вийшла з мене і пливе не всередині в жилах, а десь поверхи мене. Поверх, тому що я був, ви не уявляєте, що таке відчуття, що людина досягла найвищої точки в своєму житті, і вона це розуміє, що кращої хвилини у тебе вже ніколи не буде.